Привіт! Нещодавно записувала сторіс в інстаграмі, що ота сама істинна сила, вона існує всередині нас, і не потрібно її шукати десь, десь інде, десь зовні, а в комусь, в якихось місцях. Вона є всередині нас. І чим більше ви будете поглинатися в себе, а тим швидше ви знайдете, торкнетеся до цієї сили внутрішньої і будете більше вірити в себе, більше опори в собі відчувати і ділитися цим з оточуючими. Це є також ключем, ключем еволюції кожної людини. І якщо ви вже досягли такого рівня, коли ви знайшли оцю внутрішню силу в собі і знаходитеся у внутрішньому балансі, то не забувайте ділитися цими знаннями з іншими. Вони також усім дуже-дуже потрібно, особливо в наш час. Таке маленьке, коротеньке відео для всіх, як згадка.